З метою розвитку співпраці між Україною та Європейським поліцейським офісом Національної поліції України разом з центральними органами виконавчої влади України здійснюємо заходи, спрямовані на укладення угоди між Україною та Європейським поліцейським офісом про оперативне та стратегічне співробітництво, а також меморандуму про взаємодію між Україною та Європейським поліцейським офісом стосовно конфіденційності та забезпечення збереження інформації. Нагадаю вам, що ми в прошлому році припинили співпрацю з відповідним органом СНД і вийшли з співпраці і відповідної бази даних з Російською Федерацією. Сьогодні укладання угоди є важливим кроком України, оскільки надасть можливість суттєво розширити формат співпраці з Європолом і здійснити обмін не тільки стратегічну технічною інформацією, як це передбачено чинною угодою, а й використовуючи можливості Інтерполу брати участь в спільних заходах з розслідування широкого кола злочинів, обмінюватися оперативними та персональними даними тощо. Питання підписання цієї угоди включено Європейською комісією до плану дій для України в лібералізації візового режиму з Європейським Союзом та необхідна як передумова спрощення порядку отримання громадян України права на в'їзд на територію Європейського Союзу. Окремо скажу, що на сьогодні такі угоди підписали з Європолом такі держави, як Австралія, Канада, Сполучені Штати Америки, Ісландія, Норвегія, Монако, Швейцарія там і інші. Пропоную надати мені повноваження підписати цей договор, щоб президент підписав це розпорядження.
Дякую. Є пропозиція уповноважити Арсена Борисовича Авакова. Немає заперечень? 3-1. Рішення прийнято.